Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про нову постанову Кабміну щодо мобілізації. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нашумілий податок на бездітність та законопроект, який допоможе постраждалим від насильства. На виконання закону про мобілізацію Кабмін ухвалив величезну постанову, яка має регулювати певні процеси. Я проглядала, Іро, твій дайджест і навіть своїм неаналітичним оком побачила там якісь уже розбіжності в деяких нормах з тими законами, про які ми з тобою говорили в попередніх епізодах. Наприклад, щодо закону про того, що ув'язнені зможуть мобілізуватися, в цій постанові є список тих, хто ж з в'язнів може бути мобілізований, і там засуджені за особливо тяжкі злочини, крім злочинів проти нацбезпеки, а в законі цих категорій набагато більше. І там, наприклад, людина, яка вчинила особливо тяжкий корупційний злочин, теж не зможе бути мобілізованою. Як тобі загалом ця постанова і чи ти часто спотикалася своїм аналітичнішим оком на такі речі?
Я тобі скажу чесно, коли я робила аналіз цієї постанови, два моїх <laughs> аналітичних ока були в шоці. Так, дійсно, є дещо, скажімо так, відступи від закону, а ми маємо розуміти, що постанова – це все-таки підзаконний нормативно-правовий акт, і він має бути максимально відповідати статтям і положенням саме закону. Так, дійсно, ти говорила про мобілізованих в'язнів, які можуть бути чи хочуть бути мобілізованими. Також ще можна таки, знаєш, не можу підібрати вірне слово, щоб не образити і щоб, знаєш, воно гарно урядовців, щоб воно гарно лягло, але ось ці оповіщення.
Кого? Урядовців?
Це також, ну, трохи неправильно <laughs> через те, що в законі пише, що оповіщати може давати повістку ТЦК при Національній поліції, які здійснюють факт видачі повістки, фото-відеофіксацію. В постанові ж розширяється це коло осіб. Уже можуть вручати повістки навіть голови ОСББ. Ну, тобто, така собі історія. І якщо, давай змоделюємо ситуацію, наприклад, в тебе конфлікт із головою ОСББ, і він такий, ага, значить, я зараз йому вручу повістку. Ну, так не має бути і не повинно бути. Все-таки в нас є відповідальні за це органи, в них є посадові обов'язки, які все ж таки мають здійснюватися, і це неправильно дозволяти ось такий широкий, знаєш, спектр вручення повісток. Більш того, у нас зараз суспільство і так на грані такого максимального накалу. Мобілізація важлива, вона дуже важлива. Точно так, як і можливість ротації чи, можливо, відпустки хлопців, які вже там більше 2 років перебувають на першій лінії оборони.
І дівчат.
І дівчат, звичайно. Це дуже важливо. Але такі заходи, те, що я бачу зараз, вони наче спрямовані на те, щоб мобілізація не відбулася якісно. Через те, що, знаєш, наші люди вільні, і вони не люблять такі репресивні, я не побоюсь цього слова, але потрібно розуміти, що якщо ми хочемо, щоб мобілізація відбулася, якщо ми хочемо, ми повинні змотивувати людей, а не залякати. А що відбувається зараз? Постановою дозволено цілодобове вручення повісток. Ну, як ти це собі представляєш? У нас комендантська година, так? Тобто в 12 ночі всі мають бути вдома. Звісно, вони дозволяють цілодобове вручення повісток з таким, що ТЦК може прийти, наприклад, о 12:30 за адресою і там постукати в двері. Звісно, військовозобов'язаний буде вдома, ну, якщо не повезе, прийти і вручити йому повістку. Це не ок, це не норм. Через те, що окрім військовозобов'язаного є якесь сімейне життя, в людей є діти, в людей є батьки, часом там не зовсім здорові. І ось це, знаєш, такий постійний стрес, як на мене, він до добра не доведе. Звісно, потрібно мобілізувати, але не кнутом. А все ж таки потрібно трошки дати, знаєш, того пряника, щоб люди захотіли йти в військо.
Ну, в будь-якому разі, мобілізація – це неприємно, тобто на фронті хто був готовий вже опинитися, він уже там, але мобілізація мусить відбуватися з повагою до людської гідності.
Звичайно, і ми розуміємо, що в нас в країні війна, війна важка, війна кровопролитна, і нам не виграти, якщо ми не будемо разом. А ось такі, знаєш, якісь розбрат у суспільстві і залякування суспільства – це не ок. Ну, але давай не будемо, це такий був трошки ліричний відступ. Давай будемо по постанові ще поговоримо.
Дуже активно обговорюють військовий облік для жінок, які мають освіту медика і фармацевта. І як дитина з лікарської родини, я не дуже зрозуміла, а що змінилося, бо лікарі, я не знаю, як фармацевти, але принаймні жінки-лікарі і так були військово зобов'язані.
Так, вони і так були військово зобов'язані, але вони не всі перебували на військовому обліку. Точно так, як в нас чоловіки є військовозобов'язані, але вони не всі перебувають на військовому обліку. Тобто жінці, медикині потрібно з'явитися в ТЦК чи оновити свої дані там в ЦНАПі, в електронному застосунку. А якщо вони цього не зроблять, роботодавець буде змушений про це доповісти. І якщо вона, наприклад, захоче влаштуватися на роботу, без цього оновлення даних вона цього зробити не зможе. Ось така історія. Але це теж, знаєш, така примусова досить історія через те, що ми розуміємо, багато жінок перебуває в декретній відпустці, багато жінок перебуває за кордоном з медичною освітою, що там в 90-ті, на початку 2000-х виїхало дуже багато лікарів через низькі зарплати. Ми це прекрасно всі пам'ятаємо і знаємо. І от як це має відбуватися, не до кінця ще також зрозуміло, що буде з тими, хто зараз опинився за межами країни.
До речі, ти згадала про медикинь за кордоном, як загалом з чоловіками за кордоном, що там з тими послугами консульськими і що для них постанова змінює?
Конкретно ця постанова не говорить нічого, але є постанова 263, яка зобов'язує чоловіків, які виключені з військового обліку і перебувають в зв'язку з переїздом, в зв'язку з тим, що вони за кордоном, повернутися в Україну, саме не через електронний застосунок, не через якісь консульські установи, а безпосередньо повернутися в Україну і в будь-якому ТЦК стати на облік. Також, знаєш, така трошки незрозуміла <laughs> норма. Тобто людина живе за кордоном, в нього там уже якби свій, ну давай будемо говорити правду, свій там побут, чи захоче вона повернутися, звісно, родина, чи захоче вона повернутися в Україну, розуміючи, що, ну, можливо, її назад не випустять за кордон, можливо, випустять.
Родина.
Тобто, от знаєш, є постанова, але якось не до кінця ясна її реалізація.
Я ще не дуже зрозуміла норму про отримання повістки поштою. Наприклад, людина зареєстрована десь там в селі в себе, ніхто в тій хаті не живе, людина живе десь в Києві, орендує квартиру, їй приходить поштою повістка, вона про це навіть не знає, але вважається, що вся повістку отримала. Це дуже дивно.
Так, є така норма, і вона говорить, що якщо людина не оновить дані свої протягом 60 днів, тобто до 18 липня, отримана на її адресу зареєстровано, тобто не фактичного проживання, а зареєстровано, буде приходити повістка із таким, пам'ятаєш, колись були з корішком, типу, що до повернення.
Із зворотнім повідомленням. Ти, напевно, не пам'ятаєш це, а я ще застала ці часи, я працювала довго в суді, де ми таким чином повідомляли сторін у справі, робили повістку про виклик, і нам повертався ось цей корішок, такий до конвертика ліпився.
Напевно, ні.
І, типу, він означав, що людина отримала повістку. Там має бути особистий підпис людини. Або якась відмітка від почти, що ось такого числа там передали, людини не було за адресом, ну там конвертик лишили з повісткою. Ось це буде аналогічна ситуація. І будуть присилати саме на зареєстрований адрес. Тобто ти там зареєстрована у Вінниці, але фактично проживаєш в Києві, тобі прийде повістка у Вінницю, якщо ти не оновиш протягом 60 днів дані. Якщо ти дані оновиш, то повістка тобі буде присилатися на твою оновлену адресу фактичного місця проживання, не зареєстрованого, повторюся. І якщо ти не отримаєш цей листочок, все одно ця відмітка буде означати, що тобі повістка доставлена. Тобто ти можеш її не забирати на почті, не забирати в поштові скриньки, але ось така, скажімо, умова є.
Дуже ефективно, звісно.
Ну, ми повинні пам'ятати, що в нас ще є частина, на жаль, тимчасово окупованої території, і незрозуміло, частина людей прописані саме там. Як їм буде надсилатися, куди їм буде надсилатися, це також досить таке велике питання.